Колись три дядька, три друга сиділи на Гаваях, на острові Оаху, пили пивасік і вирішили зробити таку штуку, таку дистанцію, яку буде дуже важко пройти, і не всі її зможуть пройти до кінця. Майже чотири кілометри треба буде проплисти спочатку. Зразу після цього потрібно буде проїхати на велосипеді сто вісімдесят кілометрів. Після чого потрібно буде пробігти марафон, тобто сорок два кілометри. Ну і хто виграє, той буде вважатися найкрутішим чуваком на селі, там, <laughs> на Гаваях. Ти збираєшся на три види спорту, ви розумієте? Тобто це не є таке, що ти там маєш пробігти марафон, кинув собі кросовки, футболку, шорти в сумку і побіг. Окей. Так, велик складений. Кросовки одні, кросовки запасні. Зібратися на Ironman змагання – це та ще проблема. Так, тебе то є, то нема, то треба докупити, це вже старе, це треба поміняти. Ти все це, це плануєш декілька днів. Зібрався велик. <clears throat> Вроді все виглядає окей. Все, зібралися, вирушаємо, але я ще їхав із дитиною і жінкою, тобто що це такий челендж. Да.
Ой, що ти робив? Колеса надував?
Колеса ледве накачав, да. Здавав.
І що, йдеш плавати?
Так, йду, ну ніхер що робити. <laughs>
<laughs> Як почуваєшся?
Нормально.
Відчуваєш, що готовий?
Трохи жарко, але будемо будем розбиратися по ходу. Чемпіонат Північної Америки по Ironman в повну дистанцію. Позаїжджало дуже багато людей з Європи: Бельгія, Франція, Італія, Мексика, Аргентина. Старт такої дистанції починається дуже рано. Ого, я вже чую, що парить. Ах, день буде веселий сьогодні. Я просинався, здається, в третій тридцять. Треба проснутися тобі, але прикол в тому, що ти вже не можеш нормально спати ще й зночі, бо тому що в тебе вже в голові ця думка, що ти мусиш завтра бігти таку важку дистанцію. Супорт. Там тисячі людей, просто всі разом йдуть і всі розуміють, що зараз вони будуть пригати в ту воду, стартувати, а то ще темно, там приїхали всякі пожарники для того, щоб підтримати, повключали мигалки, там прапора. Всі вже вистроїлися, кажуть, там пару хвилин до старту. Спочатку стартанули професіонали, їх там також було дуже багато. Після того запускають любителів, таких як я. Повний срач. Це bike gear bag. Все, що тобі буде потрібно на велосипеді, запихається в цей мішок. Все, що потрібно буде на бігу, запихається в цей мішок. Зараз я вже буду цепляти всякі номерки, всякі ці штучки. Що також потрібно на гонці, потрібно мати з собою вазелін. Ним треба намастити собі шию, бо тому що ці всякі wetsuit и, skinsuit и дуже обдирають шию. Мої кросовки.
Я буду бігти, встановлювати рекорди. Пролунав старт, я на годиннику собі зразу включив таймер, щоб все розуміти. І от, старт плавання. Як це було? Плавання, це, скажімо, для мене не є щось таке, що я вмію робити. В басейн ходжу, але басейн і відкрита вода, тобто озеро, там, океан, море, це, скажімо, трошки різні речі. Ми стартанули в озері тисячі тисячі людей. Через те, що було на вулиці, я починаю плисти і мені стає жарко. А мені ще до того тренер казав, головне не перегрітися. Типа, якщо ти перегрієшся в костюмі, на першому етапі, можна сказати, попрощатися вже з цілим днем, він вже не піде по плану, це точно. Я починаю себе навмисно трошки тормозити, трошки збавляти пульс, і для того, щоб тримати себе, скажімо, в комфортній температурі свого тіла, бо тому що тіло також нагрівається. Все, допливаю я до фінішу першого етапу, до кінця плавання, дивлюсь на годинник і бачу, що мій час одна година і дев'ять хвилин. У мене була така собі ціль, скажімо, якщо б я за одну десять проплив, я би був довольний. Побачив я на годиннику одна нуль дев'ять, такий довольний, думаю, окей, перший етап проходить непогано. Такий ж там біжу, біжу, дивлюся, там моя софа стоїть.
Ти встигла щось поняти?
Вибігаю я з води, хапаю я свій пакет, в тому всьому пакеті у мене є шлем, велотуфлі, все, що мені потрібно для велосипеда. Вибігаю я з тої палатки, добігаю я велосипедом на то, до цієї лінії, з якої можна стартувати. Сідаю на велосипед і сідаю і їду. І розумію, що мені ще зараз сто вісімдесят кілометрів їхати. Ціль у мене була на сто вісімдесят кілометрів така. Точно я хотів зробити це менше, ніж п'ять годин. Гонка складалася з двох кругів по хайвею, тобто це було по трасі в Техасі. І щоб ви розуміли, я їхав, я розвертаюся, дуже сильно не напрягаючись, я міг тримати швидкість шістдесят кілометрів на годину. Ну, потім був знову розворот, знову проти вітру, знову та вся двіжуха, знову важко. Це вже, скажімо так, був десь там сто п'ятдесятий чи там сто сороковий кілометр позаду, і все, і ти вже не свіжий, ноги вже не свіжі. Плюс було вже десь, ну, я не знаю, в районі обіду, це вже ставало жарко. Але це було по вітру, все одно їхалося швидко, в районі п'ятдесят кілометрів на годину, але ноги були вже не ті. По вел-, на велосипеду мені вийшло чотири години сорок чотири хвилини. Напевно, краще, ніж я би міг очікувати, це сто процентів. Швидко перевдягаюся на біг, вдягаю капці. Зробив, напевно, помилку, що я вирішив купити собі карбонові капці на біг, в яких я лише один раз пробігся, був, скажімо, там кілометрів десь вісім. Я в цих капцях вирішив пробігти марафон. Я починаю бігти перших п'ять кілометрів, що йшло все нормально по плану, буквально п'ять-шість кілометрів і мене починає рубати. І до кінця марафону я вже, скажімо так, догрібав. Я на якихось вольових, взагалі не знаю, сил не було, але ноги пересував. І марафон в мене получився три години тридцять сім чи тридцять вісім хвилин. Що для мене є погано, я планував набагато швидше, в мене була ціль менше три тридцять. І в загальному мій результат получився в дев'ять годин тридцять вісім хвилин. А моя ціль була зробити цей Ironman менше ніж десять годин. Це була моя задача мінімум, а задача максимум була також кваліфікуватися на чемпіонат світу в Кону Гаваї. Так в мене прийшов Ironman, фінішнув я, було дуже важко.
Це вже я після гонки. Ледве йду. Ну, ноги болять, все болить.
Я ледве стояв на ногах, я потім після фінішу, я ще десь годину сидів там на одному місці півгодини, потім перейшов на другому місці півгодини, сидів, мені там потрошки то погано ставало, то легше.
А ти все одно офігенно пробіг. Що відчуваєш?
Задача мінімум виконана.
Ще я дуже хочу подякувати своїй сім'ї, яка мене підтримувала, жінка Софія, дочка Олімпія, яка цілий день в тій жару підтримували мене, підтримували мене протягом всієї дистанції. На бігу я їх бачив декілька разів. Це було дуже приємно. Хоча в той момент я майже нічого, мені здається, не бачив, в очах було темно, але коли вони були на лінії переді мною, це було дуже круто і приємно.
Бо дуже плавання було ужасне. Плавання взагалі, блін, в каналі, блін, мені там якоюсь, блін, соляркою воняло, блін. Коротше, жорстко було плавати, блін.
Пробуйте, дуже класна сама дорога до цього, підготовка, яка допомагає в житті. На фіналочку, кінець цього відео я хочу додати те, що будь-який спорт, неважно який це, чи це тріатлон, чи це суто біг, плавання, велоспорт, бокс. Здоровий спосіб життя – це дуже крута штука. Різні думки появляються, зупинятися не хочеться. На сьогоднішній день поки що я буду це використовувати як просто підтримку свого здоров'я. Всім дякую за перегляд цього ролика. Ставте лайки, пишіть коменти, чи взагалі комусь щось таке цікаво, чи можливо більше знімати на нашому каналі про спорт, про життя, скажімо, не в офісі. Так що пишіть, коментуйте, ставте лайки. Всім па-па.